Сьогодні у нас в готелі буде проходити тематична вечірка Butterfly Party. Підготування йдуть повним ходом. Декорації метеликів на кожному кроці. Виглядає дуже мило та симпатично. Ну а головним атрибутом цього заходу, звісно, була пінна паті. Ну і піни не пошкодували. Загалом відчувалась атмосфера свята. Мінус в тому, що закінчилось все дуже швидко. Мені здається, підготування зайняло більше часу, аніж сам процес. І, як на мене, денних програм взагалі дуже мало. На третій день нашого перебування це перший захід, який тривав тридцять хвилин. Тому намагаємось самі створювати собі настрій. Хочу відмітити, що зараз готель заселений на сто відсотків. Ну і ще один мінус для нас – вісімдесят відсотків російських туристів. Персонал спілкується російською мовою, турецьку навіть не почуєш. І це для мене дуже дивно. Я вважаю, банальні фрази привітання мають звучати національною мовою. Коли ти їм кажеш «çok sağ ol», що означає дуже дякую, вони, звісно, посміхаються, але дуже здивовані. Тому поки що ось таке неоднозначне враження від готелю Dobedan.